Семирічна Вікторія завітала до Центральної публічної бібліотеки, аби виготовити першу у своєму житті ляльку-мотанку.
Вона так прикольно виглядає, такі прикольні в неї платічка, такі прикольні в неї візерунки, як така класна в неї зачіска.
Майстер-клас у книгозбірні влаштувала Тетяна Юркова. Вона навчала гостей бібліотеки, як створювати традиційну українську ляльку-мотанку. Майстриня говорить, важливим є не лише готовий виріб, а й процес його створення.
В такий час обов'язково треба чимось займатися, відволікати, а це є лялькотерапія. Обов'язково з гарним настроєм. З поганим настроєм такі лялечки не робляться. Вона не складна. На неї всього на цю лялечку треба 3 клаптика тканини. Стрічками зав'язується, перемотується, прикрашається. Можна ще з бісера зробити їй коралі, можна зробити віночок. Завжди можна додати елементи. Лялечки теж люблять, як люди, наряжатися, красуватися.
Тетяна Юркова створює ляльки-мотанки протягом 4 років. У своїй колекції вже має більше 300 оберегів.
Попалася мені ось саме така лялечка в інтернеті, більш сучасна круп'яничка з очками, бо так вони робляться без очей. І я вирішила її зробити. За годину вона в мене була готова. Ось я думаю, а чому би іншу не спробувати зробити? Навіть замовляли наші військові подорожницю, це така лялька-оберіг. Саме такі от маленькі подорожниці просять.
Після майстер-класу готові ляльки-мотанки гості книгозбірні забрали до своїх домівок.
Я вчителька початкових класів, переважно я вчу діток. А сьогодні я хотіла, щоб мене хтось повчив. Я релаксую, я відволікаюся. Я принесу додому, покажу своїм рідним. Згодом я принесу, звичайно, у школу, щоб я в подальшому в маленькому колі діток навчила.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.